Вважає, що зупинити сепаратистів на сході легітимно обраному президенту України буде набагато легше, ніж тимчасовому уряду. Крім того, додає він, більшість мешканців Донецької та Луганської областей сепаратистів не підтримує.
Well, from what we've been seeing, and the armed separatists attempted to take at least part of the airport in Donetsk, and it looks like the Ukrainian military successfully drove them back.
З того, що ми бачили, озброєні сепаратисти намагалися захопити частину аеропорту в Донецьку. Українські військові вдало відкинули їх. Сподіваємось, що обрання нового президента України зупинить стрілянину.
And so I think this is one aspect of the operations that continue in eastern Ukraine.
Це означає, що сепаратисти мають припинити стріляти та почати вести діалог.
Although hopefully, particularly in light of the election with the new president, a way can be found to stop the fighting.
Порошенко заявив, що відвідає Донецьк. У мене таке відчуття, що сепаратисти представляють лише маленьку частину мешканців Донецька та Луганська.
That means that the armed separatists have to stop fighting as well and begin to move towards some kind of a dialogue.
Переважна більшість мешканців цих регіонів хоче бути у складі єдиної України і не хоче бачити російські війська.
I think, first of all, I think Mr. Poroshenko has said that he plans to make an early trip to Donetsk.
Саме до цієї групи і має апелювати Порошенко.
My sense is that the separatists represent only a minority view within places like Donetsk and Luhansk.
Він має вести діалог з ними. Головне питання, чи готова Росія до того, що сказав Путін у п'ятницю. А саме, Москва готова працювати з новообраним президентом України та поважатиме вибір українців.
Most polling I've seen suggests that while uncomfortable about the acting government, many people in Donetsk and Luhansk still wish to remain in Ukraine.
Питання, чи буде Москва співпрацювати з новим урядом у Києві на нормальному рівні чи ні.
They don't want the Russian army to come in.
Друге питання, чи використає Росія свій вплив на озброєних сепаратистів, щоб зменшити насилля у регіоні та деескалювати ситуацію.
They are critical of the seizures of villages that have taken place over the last 6 weeks. And I think that's a group that Mr. Poroshenko can do appeal to.